Легіонерів з Африки в УПЛ значно менше, ніж з Латинської Америки. Однак багато хто з них залишив вагомий слід в українському чемпіонаті. Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен. У цьому ролику я зібрав для вас 10 найяскравіших особистостей з чорного континенту, які запалювали на футбольних полях України. А перед тим, як розпочати, не забудьте підписатися на канал Фолстен та натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу українською. Зробили? Тоді погнали! Самсон Годвін. Ті, хто дивився мої подібні ролики про бразильців або хорватів, знають, що яскраві легіонери зустрічалися переважно у Шахтарі, Динамо, Металісті та Дніпрі. У цьому ролику ця тенденція збережеться. Однак я хочу почати саме з легіонера львівських Карпат. Адже круті футболісти з-за кордону доволі рідко поповнювали ряди середняків українського чемпіонату. Серед таких крутеликів був і Самсон Годвін. Це справжня легенда львів'ян. По-перше, він затримався в Карпатах більше за будь-якого легіонера. По-друге, неодноразово демонстрував неабияку відданість клубу. Наприклад, після сезону 3-4 львівський клуб понизився у класі, але нігерійський опорник залишився у команді попри реальні трансферні пропозиції з боку інших колективів. Разом з Карпатами він здолав непростий шлях з першої ліги і до групового раунду Ліги Європи сезону 10-11. Самсон був дуже чіпким опорником з неймовірною самовіддачею, а фанам запам'ятався передусім через свої фірмові підкати. Як зізнався сам Годвін, для нього було дуже принципово вигравати єдиноборство. Якщо я програвав боротьбу, то я не міг спати ночами, жалівся Самсон. Окрім УПЛ, Годвін встиг пограти у чемпіонаті Казахстану та Білорусі, але професійну кар'єру завершив все ж таки, бувши гравцем Карпат. Повісивши бутси на цвях, Самсон залишився жити у Львові, адже, по-перше, з 8-го року він є громадянином України, а по-друге, у 10-му році він одружився з українкою Катериною Казмарчук. Наразі Самсон працює в структурі львівських Карпат дитячим футбольним тренером. Дьємерсі Мбокані. У 13-му році Дьємерсі Мбокані долучився до київського «Динамо» у статусі зірки бельгійського Андерлехту. Також за його плечима на той момент були Стандарт, Монако та Вольфсбург. По грі Мбокані одразу було зрозуміло, що це нападник екстра класу. Швидкий, потужний та забивний. Одягнувши футболку «Динамо», йому вдалося оминути хворобу багатьох легіонерів київського клубу, а саме довгу адаптацію.
У першому ж сезоні він став кращим бомбардиром киян в УПЛ, забивши 13 голів. Однак Дьємерсі мав дуже непростий характер, проблеми з дисципліною та систематичні порушення спортивного режиму, що виливалося у конфлікт із Сергієм Ребровим. Тому для Мбокані розпочався вояж по орендах. Спочатку Норвіч, потім Гал Сіті. Однак в АПЛ справа у нього взагалі не пішла. Попри неоднозначний період у київському «Динамо», результативність конголезця була на рівні. У 77 поєдинках він забив 31 гол та віддав 14 асистів. Хоча, якщо ділитися особистим враженням, то конголезець був ще тим ледарем. У 18-му році контракт з киянами добіг кінця, і попри бажання нападника залишитися, угоду подовжено не було. Тому Дьємерсі повернувся у бельгійський чемпіонат, ставши гравцем Антверпену. Там він грав доволі непогано і регулярно забивав. У 21-му році Мбокані переїжджає до чемпіонату Кувейта, щоб захищати кольори місцевого Аль-Кувейт. Вже цього року він розірвав контракт з арабським клубом, бо, за його словами, йому не виплачували зарплатню у повному обсязі. Зараз Дьємерсі є вільним агентом, але він працює над переходом до бельгійського Васланд Беверена, що виступає у другому дивізіоні. Бадр Ель Каддурі. Марокканець прийшов у «Динамо» у другому році. Тоді, після смерті Валерія Васильовича Лобановського, головним тренером був Олексій Михайліченко, і Бадр став одним із перших його трансферів. Дуже швидкий фланговий захисник, який на піку своєї форми, можна сказати, випалював свій фланг напалмом. Він встигав і в обороні пропрацьовувати, і до атаки долучатися. Коротше кажучи, працювати на полі він не соромився. Однак стабільним гравцем основи його назвати було складно, адже конкуренцію йому складав Андрій Несмачний. Однак марокканець отримував вдосталь ігрової практики, щоб запам'ятатися вболівальникам «Динамо» надовго. За київський період Ель Каддурі застав багато тренерів, але, як на мене, на піку Бадр був саме при Сьоміні. В 11-му році захисник на сезон з'їздив в оренду до Селтіка, але британський футбол не підкорився марокканцеві. Він повернувся у «Динамо», але програв конкуренцію Горану Попову. На початку 13-го «Динамо» та Ель Каддурі розірвали контракт за згодою сторін. Трішки згодом футболіст завершив кар'єру. Перші 2 роки на спортивній пенсії Бадр кайфував, проводив час із сім'єю та подорожував. Потім він почав вчитися на тренера та паралельно працювати агентом. Однак друга справа не припала до душі Ель Каддурі, і він вирішив розвиватися далі як коуч. У 17-му році Бадр увійшов до штабу Сергія Реброва в Аль-Ахлі. Пізніше Ель Каддурі очолив юнацьку збірну Марокко Ю-17. Бадр був футболістом, агентом та тренером. Судячи з усього, екс-динамівець вирішив спробувати себе у всіх іпостасях. Тому до 6 вересня цього року працював спортивним директором Касабланського Відаду. Наразі Ель Каддурі тимчасово безробітний.
Сьома сходинка Юнес Беланда – ще один яскравий марокканець в історії київського «Динамо». До виступів за білосиніх він зміг прикувати до себе увагу французьких вболівальників, виступаючи за тамтешній Монпельє. Хлопчина доволі швидко прогресував, і дуже скоро фани почали порівнювати його із самим Зінедіном Зіданом. Гра Беланда відрізнялася креативністю та кмітливістю. Якщо казати в цілому, то Юнес володів купою навичок, що з атакувальних півзахисників робить дуже класних атакувальних півзахисників. У сезоні 11-12 Беланда провів 28 матчів, у яких відзначився 12 голами та 6 гольовими передачами. А вже у наступному розіграші Ліги 1 Юнес забив і віддав дещо менше 10 голів і 3 асисти. Однак це також дуже добрий результат, як для юнака. І я наголошую, це півзахисник, а не форвард. Також серед звитяг варто відзначити чемпіонство Франції та отримання звання найкращого молодого гравця національної першості. Звичайно, на Юнеса звернуло увагу багато потужних клубів, однак саме «Динамо» запропонувало найвищу зарплату серед інших пропозицій. Недовго думаючи, Беланда приміряв на собі біло-синю футболку. Але у Києві у нього відверто не пішло. І причина тому невміння тодішнього тренера киян працювати з легіонерами. А ось при Реброві Беланда одразу почав демонструвати свої найкращі якості. Йому вдавалося обігрувати суперників, брати участь у чудових комбінаціях. Ще бувши гравцем «Динамо», Юнес встиг з'їздити в оренду до Шальке та Ніци. Потім він перебрався до турецького чемпіонату, погравши за Галатасарай та Адана Демірспор. За останній колектив він виступає нині. Теперішній одноклубник Ракицького дуже непогано розпочав цей сезон, забивши 3 голи у 6 матчах. Шосте місце Яя Туре. Про здобутки цього хлопця на ім'я Туре у світовому футболі можна розповідати дуже багато та дуже довго. Якщо оцінювати цей рейтинг загалом, то тільки Туре можна назвати по-справжньому легендою футболу. У кар'єрі видатного півзахисника є сторінка, пов'язана з українським футболом. З 3 по 5 він захищав кольори донецького «Металурга». І вже тоді демонстрував якості, які припали до душі і Барселоні, і Манчестер Сіті. Він поєднував у собі фізичну міць і техніку поводження з м'ячем. Також Яя був здатний підтримати атаку, якщо необхідно. Він спокійно міг віддати пас на великій швидкості та добре закривав м'яч корпусом. Ну і як не згадати поставлений потужний удар. Дуже багато м'ячів Туре забив саме з дальньої дистанції. Але навіть у бочці з медом була ложка дьогтю. Колишній гравець «Металургу» Сергій Шищенко згадує, цитата: «Туре був трохи ледач, добре грав попереду, але назад не дуже любив повертатися. Але мене вражала його гра. Не просто так він домігся всього, пограв в топ-клубах і виграв стільки трофеїв. Після «Металургу» я пограв за Олімпіакос та Монако, а вже потім здобув статус суперзірки футболу, виступаючи в Барселоні та Манчестер Сіті.
Футбольну кар'єру Туре завершив у китайському Циндао Хайню. Але своє життя він і надалі вирішив присвятити футболу, ставши тренером. Спочатку він був асистентом тренера у донецькому Олімпіку, потім аналогічну посаду займав у грозненському Ахматі. Наразі Яя Туре тренує молодь у Тоттенгемі. Також він мандрує світом, зокрема рідною Африкою, та б'ється за права африканців у світі. Коротше кажучи, герой континенту. Ісмаель Бангура, гвінейський форвард, не став легендою ані Динамо, ані УПЛ. Проте за той короткий проміжок часу, який Ісмаель провів у складі киян, він відзначився дуже яскравими виступами. Тому я просто повинен був про нього згадати. У Динамо Бангура прийшов у сьомому році і майже одразу змусив фанів киян полюбити себе. Вже у першому матчі, коли він вийшов в основному складі, Ісмаель зробив хет-трик. Постраждали тоді львівські Карпати. Взагалі у сезоні 7-8 Бангура став найкращим бомбардиром киян в УПЛ. Наступного року гвінеєць забив 13 разів, був безпосереднім учасником побиття Спартаку у кваліфікації ЛЧ. Дійшов разом із командою до півфіналу Кубка УЄФА. Він став невід'ємною частиною тієї команди Сьоміна, складав чудове ударне тріо разом із Мілевським та Алієвим. Разом із «Динамо» у сезоні 8-9 став чемпіоном України. Невідомо, які б ще вершини підкорилися гвінейцеві у «Динамо», бо форвард переїхав до Рена у 9-му. Потім були Нант та вояж на Близький Схід. Сам Бангура зізнався, що не хотів залишати «Динамо», однак у той час до Києва збирався повернутися Шевченко. Ісмаель одразу збагнув, за ким буде місце в основі, тому прийняв нелегке рішення про перехід. Якщо відкинути футбольний аспект, доля Бангура виявилася напрочуд складною. Був момент, коли Ісмаель фактично був безхатьком. Колишня дружина футболіста полюбляла махінації з грошима та нерухомістю, через що Ісмаель залишився без домівки. Він навіть отримав умовний строк через капості своєї благовірної. Але потім все якось вирулилося, та Бангура навіть повернувся у футбол. Останнім часом він бігав за любительський французький клуб «Малюс», а потім перебрався до саудівського Аль-Тараджі. Останній рік Бангура відпочиває, знімається у кліпах невідомих африканських виконавців та робить смішні зачіски. Життя, як кажуть, вдалося. Четверте місце Джуліуса Агахова, один з найкультовіших легіонерів донецького «Шахтаря». Він перебрався до України з чемпіонату Тунісу у 2000-му. Нігерієць був типовим хорошим африканським форвардом, швидкий, потужний та нестримний. Він дуже швидко заслужив любов та повагу вболівальників, через що ті дали йому прізвисько «Ага Чудо». Ну а його карколомні сальто, я впевнений, запам'ятали не тільки вболівальники «Шахтаря», а й інших клубів. Адже саме так він святкував свої голи.
Навіть в описі профілю в Інстаграм він написав, що він є королем сальто. Після 7 років у Донецьку в кар'єрі Агахови був не найкращий період в УПЛ у Вігані та в чемпіонаті Туреччини за Кайсеріспор. А потім сталося повернення до Шахтаря ще на 3 сезони. Вдалим цей камбек точно назвати не можна. Агахова не став знов важливою частиною команди і навіть вирушив в оренду до Севастополя, де теж особливо себе проявити не зміг. У 30 років Агачуду завершив кар'єру і повернувся до Нігерії. Там він став дуже успішним бізнесменом. Своя будівельна фірма, доля у нафтовій компанії та мережа фешн-магазинів. Взагалі, після футболу головною пристрастю нігерійця стала мода. Він не перестає радувати своїх підписників стильними образами. Також у нього є невеличкий футбольний клуб та академія у Лагосі. До речі, ось вам питання випуску. В якому році Шахтар здобув Кубок УЄФА і хто були його суперники у півфіналі та фіналі? 5 перших правильно написавших потраплять у мій наступний відос. Давайте, давайте, напружуйте свій мозок. А ми йдемо далі, бо далі у нас ще 3 найкрутіші африканці УПЛ. Нігерієць на ім'я Аїла Юсуф долучився до київського «Динамо» у далекому третьому році. Футболістом цікавилися також ПСВ та Штутгарт, однак нігерієць вирішив вирушити до України. Одразу він вляпався у невеличкий скандал. У САБу були підозри, що у Юсуфа переписаний вік. Медогляд показав, що нігерієць є старшим за вказаний у паспорті вік. Тим не менш, потім Аїла зарекомендував себе як надійний опорник. Працьовитий, чіпкий та непоступливий, він намертво цементував центр поля киян. Любов до гри в обороні привела Аїлу до позиції центрального захисника. Якщо не брати перший та останній рік кар'єри гравця в Києві, практично всю кар'єру в «Динамо» він регулярно потрапляв до основи столичного клубу. Загалом у «Динамо» він провів 12 років свого життя. Під час цього Юсуф їздив в оренду до Ордуспору з Туреччини, а після нього встиг пограти за «Металіст». Повісивши бутси на цвях, він повернувся на батьківщину, де зараз працює футбольним тренером. Кар'єра нігерійського форварда Брауна Ідея у «Динамо» дещо схожа на кар'єру Ісмаеля Бангура. Браун приїхав в Україну у 11-му з французького чемпіонату, а саме з Сошо. Як і Бангура, Ідея дуже добре стартував в УПЛ. У дебютній зустрічі зробив дубль та асист після виходу на заміну у матчі з Олександрією. У тому розіграші він розписався в воротах суперників 12 разів. Така висока результативність не є дивною, адже Браун мав чудове гольове чуття, пристойну швидкість і непогану реалізацію моментів. У наступному сезоні за киян він забив вже 17 голів. Ще через рік він забив менше, всього 5 голів. Однак це не завадило киянам продати форварда в Вест Бромвіч.
Кар'єра Ідеї в АПЛ відверто не складалася, проте потім у нього був чудовий період в Олімпіакосі. А далі почалися подорожі: Китай, Іспанія, знов Греція і Туреччина. Останнім на цей момент клубом нігерійця став турецький Гьоздепе, з якого той пішов взимку минулого року. Зараз Ідеє усього 33 роки, і він знаходиться у статусі вільного агента. Але часу даром він не втрачає, регулярно відвідуючи тренажерні зали. Також у нього є власний бренд одягу під назвою IB. Слухайте, ці африканці такі модняві, прикольні, еге ж? Життя сенегальця Папа Гуйє тісно переплелося з українським футболом. Гуйє встиг пограти у Волині, Металісті, Дніпрі, Дніпро-1, Карпатах та Металі. Він працював з такими видатними українськими тренерами, як Кварцяний та Маркевич. З подачі останнього він навіть майже взяв українське громадянство, але натуралізації перешкодив батько гравця, який займався політикою у Сенегалі. Зрозуміло, що зміна громадянства Гуйє негативно вплинула на репутацію тата. Слід зазначити, що окрім УПЛ Папа спробував свої сили у чемпіонаті Уркостану, гравши за Ростов, і Казахстану, виступаючи за Актобе. Щодо ігрових навичок сенегальця, то тут вже можна описати дуже коротко: надійний, потужний та працьовитий центральний захисник. Після завершення кар'єри гравця Гуйє залишився працювати в Україні. Він обіймав посаду спортивного директора харківського «Металіста». Після початку війни Гуйє звільнився і за чутками поїхав з країни. Однак без ненької та українського футболу Папа довго не протягнув. Місяць тому Гуйє став працювати у СК Дніпро-1. Його посада не розкривається, однак за чутками він увійшов у тренерський штаб Олександра Кучера. Не дивно, що дніпряни останнім часом показують чудові результати у чемпіонаті. Стільки легенд зібралося в одному клубі. Звичайно, за всю історію УПЛ встигли пограти більш ніж 10 легіонерів з Африки. Як ви гадаєте, кого ще можна вважати топовим гравцем чорного континенту? Своїми варіантами діліться у коментарях. Друзі, нагадую, у мене є подібні ролики про кращих хорватів та кращих бразильців, тож раджу вам їх подивитися, якщо ви ще цього не зробили. Ну і традиційно прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу. Вам не важко, а мені буде дуже приємно. На цьому не все. З вами був Костя Фолстен. Незабаром побачимося.